Розділ третій. Подорож доктора Обнюбіля. Після цілої низки нечувано бурхливих змін, про які спогад здебільшого загинув від часу і кепського стилю істориків, пінгвінці встановили такий лад, коли пінгвінці самі собою керують. Вони вибрали палату або зібрання і надали йому право визначати голову держави. Цей голова, обраний з-поміж простих пінгвінців, не носив на чолі жахливого гребеня драконячого і не мав над народом необмеженої влади. Він сам підлягав законам нації. Його не величали королем, за його іменем не стояв порядковий числівник, звали його Патюрль, Жанів'йон, Трюфальден, Коненпо, Бредуй. Ці правителі вже не воювали, до цього не пасувала їхня одежа. Нова держава дістала назву громадської справи або республіки. Її прибічники звалися республіканістами або республіканцями, звали їх також справниками, а часом падлюками, але останнім словом у лайливому значенні. Але пінгвінська демократія сама собою не керувала. Вона корилася фінансовій олігархії, що творила газетами громадську думку і тримала у своїх руках депутатів, міністрів і президента. Вона повновладно розпоряджалася фінансами республіки і керувала зовнішньою політикою країни. Імперії і королівства держали тоді величезні армії та флот. Мусивши задля безпеки робити так само, Пінгвінія знемагала під тягарем озброєння. Усі оплакували або вдавали, що оплакують таку жорстоку доконечність, проте багачі, комерсанти і ділки охоче терпіли це з патріотизму і через те, що солдати і моряки обороняли їхнє добро та набували їм у чужих краях ринки і території. Великі промисловці завзято вимагали виробництва гармат і кораблів задля національної оборони і за тим, щоб дістати замовлення.
Серед громадян середнього стану і вільних професій частина без ремствувань корилася такому порядкові речей, уважаючи його за вічний. Інші нетерпляче чекали його кінця і сподівалися примусити держави одночасово роззброїтись. До них належав і славетний професор Обнюбіль. «Війна, – казав він, – це барбарство, яке з поступом культури зникне. Великі демократії мировиті і їхнім духом незабаром переймуться і самі державці». Професор Обнюбіль, що цілих шістдесят років жив самотньо і замкнуто в своїй лабораторії, де не доходив галас оточення, вирішив сам обізнатися з настроєм народів. Своє вивчення він почав з найбільшої з демократій і поїхав до Нової Атлантиди. Після півмісячного плавання його пакебот увійшов уночі в гавань Титанпорту, де стояли об'якорені тисячі кораблів. Над водою перекинувся, геть сяючи вогнями, залізний міст, що з'єднував два набережжя, такі віддалені одне від одного, аж професор подумав, чи не пливе він морями Сатурна і чи не бачить чудового кільця, що оперізує цю старезну планету. Цим неозорим мостом перевозилось більше як четверту частину багатства цілого світу. Висівши на берег, пінгвінський учений спинився в сорока восьмиповерховому готелі, де йому слугували автомати. Потім поїхав залізницею до Гігантополіса, столиці Нової Атлантиди. У поїзді були ресторани, гральні, гімнастичні зали, комерційно-фінансове телеграфне бюро, євангелічна каплиця і друкарня великої газети, яку професор не міг прочитати, бо не знав новоатлантської мови. По дорозі поїзд минав на березі великих рік фабричні міста, що тьмарили небо димом своїх коминів, міста чорні вдень і червоні вночі, але і вдень, і вночі однаково галасливі.
Ось народ, думав професор, якому за промисловим і торговельним клопотом просто ніколи воювати. Тепер я певен, що новоатланти провадять політику миру. Бо всі економісти за аксіому мають, що внутрішній і зовнішній мир доконечні для розвою торгівлі і промисловости. Оглядаючи Гігантополіс, він не зовсім переконався своєї думки. Рух на вулицях був такий великий, що люди, йдучи, усе валили на своєму шляху. Коли його разів кілька звалили, Обнюбіль пристосувався до нових обставин, через годину він сам звалив одного атланта. Вийшовши на велику площу, він побачив портик палацу у класичному стилі, якого коринські колони підносились своїми капітелями з деревовидим акантом на сімдесят метрів над фундаментом. Коли він стояв і любувався, захиливши голову, до нього підійшов чоловік скромної зовнішності і сказав по-пінгвінському: «По вашій одежі я бачу, що ви пінгвінець. Я знаю вашу мову, я присяжний перекладач. У цьому палаці міститься парламент, зараз відбувається засідання депутатів. Хочете побувати на ньому?» Зайшовши в одну з лож, професор пильно оглянув силу законодавців, що засідали у плетених кріслах, поклавши ноги на пюпітр. Підвівся президент і серед загальної неуваги не так промовив, як пробурмотів пропозиції, що їх тлумач одразу ж переклав професорові. Зважаючи на щасливе для держави закінчення війни за монгольські ринки, пропоную передати витрати на неї у фінансову комісію. Заперечень нема? Пропозицію схвалено. Зважаючи на щасливе для держави закінчення війни за здобуття ринків у Третій Зеландії, пропоную передати витрати на неї у фінансову комісію. Заперечень нема? Пропозицію схвалено. Що я чую? Спитав професор Обнюбіль. Як? Ви, промисловий народ, провадите стільки воєн? Безперечно, відповів перекладач.
Це промислові війни. Народам, у яких ні торгівлі, ні промисловості немає, і воювати не треба, але діловий народ мусить провадити завойовницьку політику. Число наших воєн неминуче зростає разом із нашою виробничою діяльністю. Коли якась галузь нашої індустрії не має де збувати свою продукцію, то й потрібна війна, щоб відкрити їй нові ринки. Отож у нас цього року була вугільна, мідна і бавовняна війна. У Третій Зеландії ми вибили дві третини людності, щоб примусити решту купувати в нас парасолі і шлейки. У цю хвилину на трибуну зійшов гладкий чоловік, що сидів у центрі зібрання. «Я вимагаю, – сказав він, – війни з урядом Смарагдової республіки, що зухвало змагається з нашими свинями за гегемонію шинки і сосисок на всесвітньому ринкові». «Хто такий оцей законодавець?» – спитав професор Обнюбіль. «Торговець свинями». «Заперечень нема, – сказав президент. «Ставлю пропозицію на голосування». Війну зі Смарагдовою республікою ухвалили величезною більшістю, піднісши руки. «Як? – сказав Обнюбіль перекладачеві, – у вас війну ухвалюють так швидко і так байдуже?» «О, та це ж дрібна війна, що коштуватиме яких-небудь вісім мільйонів доларів. А люди, люди враховані в ці вісім мільйонів». Тоді професор Обнюбіль схопився руками за голову і гірко подумав: якщо багатство і культура несуть стільки ж причин для війни, як і бідність та барбарство, якщо скаженство і злоба людські невигойні, то тільки одне добре діло лишається зробити. Хай мудрець збере скільки треба динаміту і висадить у повітря цю планету. Коли вона розлетиться на дріб'язок по простороні, у всесвіті станеться невеличке поліпшення, і з цього матиме задоволення світове сумління, яке, зрештою, не існує.